Дорогі жителі Карлівської громади, шановні колеги-депутати, сьогодні я звертаюся до вас у час, коли наша громада переживає випробування політичною кризою. З 29 грудня 2023 року нам не вдається провести сесію міської ради та прийняти бюджет. Розумію, що позиції деяких політичних партій, які блокують ці сесії, ґрунтуються на процедурних питаннях. Однак ставлення до процесу державного управління має бути відповідальним і зосередженим на потребах громади, а не лише на формальностях. Жаль, але деякі політичні сили, керовані власними інтересами, продовжують блокувати нашу спільну роботу. Попри подання всіх необхідних документів вчасно, ми все ще стикаємося зі штучними перепонами, що перешкоджають нормальному функціонуванню міської ради. Ситуація з харчуванням у закладах освіти – це лише верхівка айсберга проблем, з якими стикається наша громада. Ми маємо діяти негайно, адже кожен день зволікання поглиблює кризу, і на наше прохання провести сесію із одним питанням також не знайшло місце в серці наших колег, які з'явилися на сесію та все одно не зареєструвалися. Наша команда зробила крок назустріч, підтримавши рішення про організацію харчування, пропоноване заступником міського голови Ткачовим. Однак, на жаль, цей план не був реалізований на практиці. І автор рішення, як профільний заступник по освіті, не надав чіткого плану його реалізації, що ще більше заглибило цю кризу. Наша зосередженість на пошуку законних шляхів вирішення цієї проблеми зустрічає опір. З одного боку, ми чуємо заклики до негайного виконання рішення виконавчого комітету, з іншого стикаємося з неможливістю його реалізації через адміністративні труднощі відділу освіти. Це ще раз підкреслює необхідність проведення сесії для вирішення накопичених питань. Тим часом, як ми намагаємося розв'язати одне питання, інші вимагають нашої уваги. Стан справ ускладнився через відсутність начальника відділу освіти, який перебуває на лікарняному, а його заступниця пані Рибалко, яка не виконала рішення виконкому через можливий тиск чи у зв'язку з відсутністю бажання виконати свої обов'язки. Це зупинило роботу відділу освіти. Від закупівлі палива для автобусів до виплати зарплат. Цей замкнений цикл триватиме, поки сесія не надасть право підпису новому виконуючому обов'язки начальника відділу освіти пані Грошовик. У цей складний час я закликаю кожного з нас проявити максимум відповідальності та співпраці.
Тільки спільними зусиллями ми зможемо подолати ці виклики та забезпечити стабільне функціонування нашої освітньої системи. Нам потрібно зрозуміти, що це не лише про цифри в документах чи про політичні баталії, це про наше спільне майбутнє, про добробут кожного мешканця нашої громади. Це про наших дітей, які зараз позбавлені харчування в освітніх закладах. Я намагаюся виконати всі процедурні вимоги наших колег, які не хочуть ходити на сесії, навіть ті, що ставили переді мною непрості завдання. Закликаю всі політичні сили та депутатів покласти край цьому політичному пату. Історія навчила нас, що найважливіші рішення народжуються у єдності та співпраці. Так, як 105 років тому об'єдналися УНР і ЗУНР, так і ми сьогодні повинні об'єднати наші зусилля та думки заради добробуту Карлівської громади.